Так, Саня каже, не ставай возле мусорки, будуть викидати мусор. Це перший побачила першого мужчину, що о, я теж шапку зніму. У мене на голові, звісно, дурдом, але все одно. Та Миколу зустріли. Каже, я після обіду приїжджаю, мені після обіду нравится, десь з 4 починає клювати і до 9. Крута я манала. Ще з фонариком на лобі сидить. Отут піймали, да й піймали. Ти довольний, Санька?
Ще як.
Збив оскому.
Ну да.
<laughs> Ну і слава Богу. Ага, ось ці мужики, ось що під баржі сидять, я з ними балакаю, це на жовтенькому. Я кажу, ви не наші, бо а номера. Він каже, так я той машину так купив. О, дивіться, яка красуня. Зато рожева, прямо як кукла Барбі. <laughs> Уже таке оце загорівше. Ну, ось їде, задоволення повне, неначе купила таке кольцо з таким брильянтом здоровим, що ви. Не, все нормально. Зараз зайдемо в магазин, купимо солі. Солі. І де більше засолимо, а ту почистимо. І сьогодні, мабуть, ну я не знаю, я не бачила Саніну торбу, я свою бачила, я знаю за свою рибу, а Саніну я не бачила. Ну, бачила, там така велика наверху лежала, а те ні. Ну, на консерву, а ні, то завтра ще довеземо. Кажу мамі, однеси там подружкам іще. Вона ж така добра, оця жарена риба манюсінька, вона така добра. Я вчора хотіла посмажити, Саня, так в мене ж олія, ну, замерзла, понімаєш, треба було вирізати. Так що Саня спина дуже болить, дуже болить спина. Він на колінах стоїть, я бачу. Так, є машина Саша Сліва. От так. Зроблю як треба, аварійна служба. Угу. Валим домой. Ну, а рибу покажу вже вдома. Ви ж любите дивитися рибу. Я вам свою в пакетику показувала. Ну, така, як ладошка, а де більше, це вже вважається, що це вже трофейна, просто трофей. Ну нічого, сьогодні, прямо сьогодні видно, що риба появилася. Ну, кажуть, що на Ринковську появилась. Так що, хто на Ринковську любить, їдьте на Ринковську. Там дорога така, що. Ну і ти там теж далеченько по льду. Тут якщо заходиш, то там треба шукати треба її, коротше говоря. Ну, давайте.
Чи тут?
Диви, як зустріча Саню.
Я її так
А я стою, знімаю, знімаю, думаю, у мене включена камера. Бачу, раз телефон виключився, така я уважна. Зустріла, диви яка. Ой, так, все, Алла не надо нафіг. Да, Дуся? А йди до Алли, йди до Алли, Дуся. Дусь, іди до мене, йди до мене, Дусь, іди, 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 іди. Я тобі щось дам, іди до мене, Дусь. Іди сюди, Дусік, іди сюди, предатель, іди сюди, іди, Дусенька. Ну, пожалуйста. Ой, яка ти предательниця. Все, все. Іди до мене, іди.
А з хати утром я кажу, Дімка лежить.
Іди, я почухаю. Іди, я теж. Іди, я почухаю. Ну, пожалуйста, все. Я з тобою не дружу. Дусюнь. Бачу, вже не сипеться вона, вона вже все.
Вона як тільки вибіжить, так і от
Труситься, да.
Бач, не пісяє вона сьогодні, то вона от радості пісяла була, зараз вона не пісяє.
Ні, я підмиваю дуже.
А, ну підмиває, ну то ж.
Я її беру.
То їй нравиться, як ти її підмиваєш, їй нравиться. Ой, та ти що, ти хоч плитку не зітри, гупсуєш.
Та ще тепленько.
<laughs> Все, Дуся, я з тобою не дружу. Бач, яка ти? Як я приїхала, ти мене обнімала, тепер Сашу. От так.
Да, не можна було одійтися.
Безсовісна ти, ти безсовісна морда, стряпок твоя. Безсовісна, так. Це у нас лошадь така, видиш?
Гавкала, бо що собака.
Я коли лягала на лежанку, вона до мене підходила, так знизу дивилася наверх. У неї тут така шияка в неї тут. Так, все, Дуся, ти молодець, треба рибу починати. Давай миску, мам. Рибу розкидали, Санька ту зробив, цю ми почистили. Це я смажу Саньки поїсти. А ту каструльку, бо дуже багато, он вона стоїть, починили, посолили, перчили, завтра додамо. Сьогодні на сушену багато зробили. А Санька достав мить машину, <clears throat> а воно прихватило, на горище стояло. Так він поставив сюди до тепленько. А я постирала рукавичку свою, ту, що рибу тримаю. Зараз досмажу та помию сковорідку та підемо з Дусею в хату, бо вона на вулицю все одно виходить, бо їй щоб не заволіла.
Думала, думала, доця, аж тепер я вже поняла, що мені треба зробити. Треба поставити на оце відро.
Єлі перевернуть відро, да, я тобі це й казала.
Так.
Перевертай відро.
Відро пусте.
Да, я його помила.
А я думаю, ну що воно?
О, тепер став ти і накривай кришкою.
Тепер отак.
Все.
А тепер найди ця кришка найде.
Да. Все правильно. Не та кришку, не та кришку, переверни її. Отак. Все.
А я думала, що я усюди поставлю.
Ні, хай воно там і стоїть, і все, там в мене корм.
Що?
Що там, Дусянчик, що там ти бачиш? І все, бачите, порядок. Гуртом бить батька дуже гарно. Кажу, мам, у нас в сараї таке робиться. Вона каже, не сарай, а кухня.
Кухня і кухня. А хоч що ж ти будеш його завтра надіватимеш оп'ять?
Яка гора? Яка гора одежі, ну да. Ця сторона більш-менш.
Ну так і що? Оця гора прийде, приберу оцю дорожку, застелю тут і все.
Ні, ну тут. Якби не було цього сарая, я не знаю, що б робилося. Вся срач в хаті.
Не сарай, а кухня.
Та для мене <laughs> сарай.
Сарай у нас он голуб'ятня. Ото сарай.
Ну, коротше, отакі ділишки. А з цибулею у нас там просто <laughs> завал, такі там еті. Воно, надо, наверное, ту цибулю ма почистити, вона вже рости не буде. Почистити, оте зелень піде на консерву завтра там, де та, а зелень поїсти.
Так почистити.
Ну, звісно, ну та параша, ма.
Ну так зелень же.
Значить, треба взяти якийсь от туди ти казала, в тебе ті лоточки, що для малинки, от туди їх всунути, налий трошки водички, щоб для першого случая для супа, так перечистити. Ну, та параша, вона мені дійсно на нерви.
Ага.
Дивіться, яка любов. Моя ти забушка лягла, трошки давлення. І диви, як вона підійшла, як вона стала.
Прямо стоїть, ну, дивиться на двері, що відкрий двері, я відкрила, диви, як стоїть.
Хороша девочка, хороша, хороша девочка.
От так. Чехається.
Та нельзя так, нельзя. Нельзя ж так. Що ж ти прийшла? У гості і так дерево. Тож вона об той диван терлася, а тепер їй понравилося тут.
Тебе розчесать? Ай, красулька. От так почухати. Ну, просто що то зачухалося. Така любов. Давайте я вам покажу, як моя мамусечка застилає, розстилає нам кровать. Подивіться, як в отелі. Рівненько закладено. І навіть тут, ну, у мене одна подушка зараз. І навіть цей куточок, дивіться, як вона це все сюди поправляє отак. І навіть куточки поклала, як в отелі. Моя ти зая, хай тебе ручки не болять ніколи. Диви, як простинка натягнута. Ой. Ще раз кажу за те, що для своїх батьків ми, особливо для мами, діти будемо до самої смерті. Говорю, мам, да я сама погано так почувала себе. Ні, це моя робота. Бачите, як. Да, Дусічка? Дусюнь. І твою кроватку переслала, перестилає. Бачите, як все рівненько, все зроблено, щоб не шелестіло їй. Да, Мисюк?